20 січня у Ротонді, що знаходиться у центрі Капітолія, відбулася інаугурація 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. У своїй промові, котрій він виголосив на декілька годин, тема України взагалі не піднімалася. Але це важливо для американців, кого президента тема, все-таки буду сподіватися, тому віриться, що Дональд Трамп вирішить україно-російські відносини, українсько-російську війну в позитивному ключі і буде допомагати нашій державі. Хоча він раніше обіцяв припинити війну в Україні у випадку його приходу до влади у 24 години. Найбільше занепокоєння мене особисто викликає його оточення в особі Ілона Маска, підприємця, котрий займає яскраво виражену проросійську позицію. Яка буде разом з тим політика щодо України, наразі невідомо. Сьогодні у нас 23 січня, Дональд Трамп перебуває при владі всього-навсього 2,5 доби, оскільки в Америці ще поки ранок цього дня, тобто ще цей день не розпочався, тому спрогнозувати, що саме буде його політичними вподобаннями в Україні, які саме будуть події розвиватися в цьому плані, спрогнозувати практично неможливо. Тому будемо сподіватися, що Дональд Трамп займе правильну позитивну позицію щодо україно-російського конфлікту. У цьому <clears throat> зв'язку відклався навіть візит спецпредставника серед питань України по інтеграції та в російсько-українській війні генерала відставці Кіта Келлога. Візит мав бути 7 січня. Наразі він перенесений, але готується до його приїзду саме до Києва, цього Кіта Келлога. І мета зустрічі – узгодження основних напрямків та деталей стратегічного партнерства між Україною та США. Хоч хотілося б в це вірити, це МЗС України заявило, що воно буде дійсно так. І на цій оптимістичній ноті все-таки хочу завершити про Дональда Трампа розповідь про його інавгурацію та прихід до влади. Будемо сподіватися, що Дональд Трамп та його республіканська партія займе конструктивну позицію щодо україно-російської війни і примусить воюючу сторону, в першу чергу Росію, піти на перемовини та на поступки з тим, щоб в Україні все-таки запанував мир. І у ніч на 20 січня відбулася дронова атака на місто Казань, столицю Татарстана. Працювала протиповітряна оборона цього міста, і метою цих дронів, ціллю були промислові підприємства саме Казані, котрі виготовляють стратегічні бомбардувальники типу Ту-160 і Ту-22М3 та Ту-22М3М. Ось така атака, це завод імені Горбунова. Він попав під санкції в кінці 2023 року у зв'язку з своїм виробництвом військової техніки. Тому цей самий завод вночі на 20 січня бомбили, скоріш за все, українські або атакували українські дрони. Хотілося б, щоб наслідки цих бомбардувань були максимально жахливими, але як наразі там воно відбувається, інформації немає, просто що відбулася таки атака дронів на це російське підприємство імені цього Горбунова. І солдати Курської області станом на середину січня цього місяця, тобто декілька днів тому назад, втратили вбитими та загиблими 4 тисячі солдатів. З них 1 тисяча повністю загиблих, 3 тисячі поранених, навіть вже є полонені корейські солдати. Нагадаю, загальна чисельність цих солдат на Курській області складає 10-12 тисяч осіб, котрі доправилися у Росію на поромі, а потім поїздом. Так вони доїхали саме на Росію, досягнувши на кінець Курської області. Вже декілька, я оголосив, вже є полонених корейців, котрі, як свідчать, дають свідчення, покази про стан своїх військових зобов'язань, військових об'єктів. Ось так би я сказав. І тут хочу розповісти анекдот. Чому? Тому що там трішки дивна заставка. Як ми бачимо, там дідусь Ленін несе важку колоду на заставці. І в зв'язку з цим хочу розповісти вам анекдот. Тобто, це приблизно 1917 рік, ну чому приблизно? 1917, коли в моду увійшли так звані суботники. Коли безкоштовно якусь суботу, як правило, це весною, приурочений до Дня міжнародної солідарності трудящих, тобто 1 травня, люди виходили на суботники та безкоштовно працювали цілий день, в тому числі дідусь Ленін, котрий несе саме цю колоду. І анекдот полягає в наступному, що виступає Ленін і каже, товар на російській мові буду, товарищи, субботник отменяется, собака Кенский свистнул мое надувное бревно. Тобто <laughs> свиснув його бревно колоду, і він відмінив цей саме суботник. Тому така заставка прикольна саме на до цього відео, до цього прямого ефіру. Я думаю, що мої глядачі, котрі будуть його дивитися і зараз дивляться, зрозуміють, в чому тут цей прикол. Хоча найвірогіднішою подією хайповою саме цього тижня, цих днів є саме інавгурація Дональда Трампа. Ось такі основні події, що у нас в чаті. Доброго дня. Про Крупську розкажіть анекдота. Ну, ще про Крупську. Значить, є такий анекдот, це, наскільки ви всі знаєте, можливо, молодше покоління не знає. Це Крупська Надія Костянтинівна, це дружина Володимира Ілліча Леніна. Він хотів одружитися на одній з революціонерок, не на Крупській, але отримав рішучу відмову все-таки вийти за нього заміж, за Володимира Ілліча, і обрав Крупську, котра <clears throat> була надійним його соратником та партнером по партійній діяльності. Хоча говорять, що подейкують, що господинею вона була ніякою. Тобто вона не вміла нічого не готувати, ні слідкувати за Володимиром Іллічем. І тому всі відомі його чай, навіть не чай, а кипяточок з сухариками, котрі подавала Надія Костянтинівна, це все наслідки її безалаберності та безгосподарності. Хоча, що зауважу, вона допомагала йому у всіх революційних починаннях. Тобто вона революційний була помічник, а не господиня, і дітей, відповідно, в них не було. У цьому зв'язку анекдот про Крупську, котра приходить до Брежнєва Леоніда Ілліча і каже: «Здравствуйте, Леонид Ильич». «Здравствуйте. Вы меня помните?» «Не помню». «Ну и как же, ну это же я, Надежда Константиновна Крупская». «Я не помню». «Ну тогда вы мужа должны были моего помнить». «А, старик Крупский, ну как же помню, помню, старик Крупский». Ось, ну, в Брежнєва, як же відомо, була тоді деменція, втратив пам'яті і він мало що пам'ятав, і вже останні роки був ходячим трупом, так скажемо. Останні декілька років на мавзолеї він стояв, його підтримували, він не міг там стояти в радянські часи. І тому ходило безліч анекдотів саме про Брежнєва. Хоча хочу зауважити, що то були, в принципі, золоті роки радянської системи, якби не ввід військ в Афганістан чи інші місця, там події в Польщі потім були в 80-му році, менше грошей втратили на зарубіжних наших партнерів Радянського Союзу, то, можливо, і Союз би проіснував би на декілька десятиріч довше. Хочу зауважити, що ще в 1974 році Економіст Бірман пропонував зачинити всі збиткові підприємства, чого радянська влада з ідеологічних питань допустити не могла. Якщо б реформи розпочалися саме в 70-х роках, то соціалістична система господарювання мала би свій шанс на успіх, типу китайського варіанту. Це моя особиста думка, як то кажуть, по історії, історичному ракурсі, вона не вимагає, якби так би, якби то було так чи так. Маємо те, що маємо, Україна незалежна. З 91-го року йде зараз російсько-українська війна та російське вторгнення. Так ось і розповів анекдот про Крупську. Хочу, ще такий у нас випадок трапився, що шахраї виманили у француженки 53-річної 830 тисяч євро. Вони представилися Бредом Пітом і видавали його за фальшивого Бреда Піта. І вона, значить, перераховувала їм за неіснуючі якісь подарунки, котрі він розмитнити не може, 9 тисяч євро. А потім зробили фотографію за допомогою штучного інтелекту, ту, що Бред Піт лежить у лікарні, дуже хворий, з раком нирки, йому не потрібна допомога на лікування. Вона перерахувала там 700 з лишнім тисяч євро, розлучилася зі своїм чоловіком, повіривши, що дійсно Бред Піт її покохав. І зараз живе у подруги, є декілька в неї картонних коробок. Це вся її власність. А чоловіка вона ж, зауважив, відсудила 800 з лишнім тисяч євро. Всі потратила на віртуальних шахраїв, котрі, як вже зауважив, видавали себе за Бреда Піта. Тому будьте обережні в соціальних мережах, не насилайте нікому ніяких коштів, по крайній мірі, шахраям, котрі представляються якимись, я не кажу, що нікому не допомагати, там на ЗСУ потрібно донатити, звичайно ж. Але дуже багато інтернет-шахрайства зараз розвелось, причому можна зробити будь-яке фото, навіть того ж самого Бреда Піта у лікарняній палаті чи будь-де. Ось таке. І анекдоти розповів сьогодні, і курс біткоїна, як зазвичай я висвітлюю. Знову він пробив дах на цьому тижні у 109к доларів. До цього було 108,80, зараз більше 109 тисяч доларів. Це пов'язують його зростання з приходом до влади Дональда Трампа, котрий ярим є палким прихильником криптовалют. І станом на сьогодні, 23.01.25 року, 18:43 за київським часом, курс біткоїна становив 105 тисяч 810 доларів, що склало плюс 2140 доларів з початку денних торгів у відсотковому відношенні 2,13 Денний діапазон торгів склав від 101 260 до 107 тисяч рівно доларів. За 52 тижні 39 556 по мінімуму і 109 410 доларів. Прогноз криптовалютних та біржових аналітиків: активно купувати, оскільки, на їхню думку, очікується різке здорожчання курсу біткоїна. І з'явилася нова криптовалюта в Америці, і створив сам Трамп, котра також має одноіменну назву Трамп. І сам президент Америки заявив цими днями, що Сполучені Штати стануть світовою столицею штучного інтелекту та криптовалюти. Як воно буде наразі, подивимося. Бачу, є глядачі в чаті. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. І на кінець вартість бареля нафти, як зазвичай, я висвітлюю. Брент, торговельна марка, 78 доларів 36 центів. Падіння за тиждень 4,3%. WTI 75 доларів 58 центів, падіння 5,2. І Урал здають 72 долари 65 центів, порівняно з 68 доларами, що там було. Я в ці дані не вірю, оскільки Уралс вже декілька тижнів давало 68,17, зараз 72,65, ніби як зростання, ніби не дуже. Там не було порахована правильна вартість бареля нафти марки Urals. Наразі все. Дякую за запитання в чаті. До побачення. Сподіваюсь, до наступного четверга.